Свіжа геополітична інформація, власне, про те, що Андрій Єрмак, голова Офісу президента, летить у Лондон, де начебто зустрінеться з колишнім головкомом, а нині чомусь <laughs> таке на язиці крутилося президентом України, ні, звісно ж, поки що такого немає, а нині послом України у Великій Британії Валерієм Залужним на тлі вимог звільнення Єрмака з посади голови Офісу президента. Знову ж таки, офіційної інформації, що саме таким є привід, немає. Звісно ж, є посилання на медійників Андрія Єрмака, ви вже добре знаєте, бачите на своїх екранах. Хто нині про це пише? Про це нині пише відоме в Україні видання «Бабель», а повідомили йому, це улюблене формулювання журналістів, два джерела. Ну і, власне, що ще про це є? Про що саме хочуть говорити посадовці? О, сенсація, невідомо. За словами джерел, Єрмак вже літав до Залужного восени минулого року і просив його залишитися в команді. Тоді Залужний відповів, що доки триває війна, він не думає про політику. Якщо бодай щось із цього правда, а саме слова Залужного, то велика подяка пану Валерію, що він не думає про політику, а думає найперше про обороноздатність. Нинішня поїздка Єрмака начебто відбувається на фоні політичної кризи і вимог, зокрема навіть депутатів від монобільшості, звільнити з посади самого Єрмака. Ну а нещодавно нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк стверджував, що Андрій Єрмак фігурує і на так званих плівках Міндіча під кодовим іменем Алі Баба. З доказів тому нуль. Лише дописи, власне, Ярослава Железняка. Вірити їм чи ні, кожен бере на свій розсуд.
Ну а тим же часом Єрмак розповів подробиці певних зустрічей лідера нашої країни Володимира Зеленського, адже Зеленський провів низку зустрічей в Іспанії, а керівник Офісу президента повідомив, що Зеленський під час розмови із керівництвом Конгресу, депутатів Сенату розповів про ситуацію на фронті та російські атаки по житлових кварталах і енергосистемі. Також обговорили посилення української армії. Окремо сторони торкнулися спільного руху України та Молдови до вступу в Європейський Союз. Зеленський також зустрівся з представниками великих оборонних компаній Іспанії за участю міністерки оборони. Ну і також виробники показали свою техніку. Протидронові системи, також дрони, радари та боєприпаси. Перепрошую, ну і ба більше лідер нашої країни Володимир Зеленський також ділився відповідними кадрами, відео із цих зустрічей. Він зазначив наступне в себе в телеграм-каналі. Сьогодні під час зустрічі з прем'єр-міністром Іспанії приділили багато уваги саме нашій оборонній взаємодії. І в умовах постійних російських ударів Україна справді цінує готовність Іспанії допомагати й надалі. Іспанія послідовно виконує нашу двосторонню безпекову угоду, і це дає впевненість у щорічній підтримці – мільярд євро щороку.
Дякуємо за готовність Іспанії зробити внесок у програму. Це 100 мільйонів євро. І це програма, яка дозволяє купувати для нашого захисту ракети для протиповітряної оборони. Обговорили виклики в енергетиці після російських ударів. Є готовність Іспанії допомагати. Дякуємо за економічний пакет 200 мільйонів євро, зокрема і на енергетику. Ну і також Зеленський зазначив, що вдячний за новий пакет оборонної допомоги, це в тому числі ракети для ППО. Загальний обсяг пакета 300 мільйонів євро, і це суттєво допоможе. Дякую Іспанії за підтримку України, наших людей, нашої незалежності від початку повномасштабної війни. І це принципова підтримка. Ну а тим же часом і український політтехнолог Борис Тізенгаузен зазначає все ж таки, чому Україна перетворюється на так званий військовий хаб. Знову ж таки, згадує і підтримку, яку попередньо ми озвучували щодо Франції, адже лідер нашої країни уклав історичну дійсно угоду попередньо із Макроном. Ну і ба більше Тізенгаузен згадує і чому Росія надалі буде воювати, чому їй це вигідно. Тож далі пропоную заслухати.
Россия – это страна, которая воевать будет всегда. Во-первых, то, что в ее фундаменте сейчас КГБшники, военные, криминалитет и олигархи, вот на этом фундаменте другой правитель, вот кроме Путина, не вырастет. Вырастет Путин, значит, чуть пониже, повыше, менее плешивый, все равно вырастет Путин. И такой же агрессивный. И богатство будет распределяться между элитами. Соответственно, народу нужно будет объяснять, почему он при таких природных ресурсах живет так бедно. И чтобы объяснить это, нужно будет придумывать и внешнего врага, и нужно будет, конечно же, войны затевать. Ну, в общем, все как по методичке у них. Но они сейчас понимают, россияне, что Украина, которая формируется вот сейчас, это экзистенциальная, возможно, для них угроза в будущем, при какой-то новой будущей войне. То есть, если посмотреть в недалекое будущее, то Путин точно захочет на своем веку еще войну развязать. Я про это уже говорил, на позорной ноте вот этой проигранной войне в Украине он останавливаться не будет, в историю он так точно не войдет. Конечно, нужно будет какая-то вот другая война, маленькая, но точно, чтобы победить. И вот сейчас Украина формирует такой тренд на то, чтобы стать оружейным хабом будущего. То есть, исходя из тех контрактов, которые сейчас заключаются, есть все шансы, что мы таким оружейным хабом станем. Вот давайте посмотрим буквально на недавнее соглашение с Францией. То есть самолеты «Рафаль», Ракеты, авиабомбы, системы ПВО. То есть у нас до 2035 года должно поступить 100 самолетов «Рафаль F4» для боевой авиации Украины. Системы ПВО SAMP-T, радары к ним класса воздух-воздух, ну и, в общем, ракеты класса, простите, воздух-воздух. А вот это SAMP-T – это европейский аналог Patriot. Дальнобойная многоцелевая система ПВО, способная работать по ракетам, по самолетам. Ну и вроде как задекларировано, что до 8 батарей таких систем в долгосрочной перспективе Украина получит. От одной только Франции. Вы понимаете? Плюс в этом году начнутся совместные проекты между Украиной и Францией, включая производство дронов-перехватчиков, работу над развитием критических технологий для наших украинских беспилотников. В общем, по факту это такое серьезное десятилетнее рамочное соглашение про оборонку. Это не разовая поставка, это вот политически оформленная долгосрочная связка Париж-Киев. Ну и долгосрочные контракты, совместные разработки, крупные заводы, которые будут строиться и строятся на территории Украины, оружейные. Вот гарантия того, вот, когда Украина станет таким прям, ну, инновационным хабом, который будет не только для себя оружие производить, но и для других стран.
Ну і, власне, не стихає, хоча, звісно, вона й не була так активно в медіапросторі, як тема, наприклад, корупції в Енергоатомі, але не стихає тема диверсії у Польщі, де пошкодили ділянку залізничного полотна, а також електромережі, яка, власне, до залізниці під'єднана в тій місцині, через яку, зокрема, курсує низка потягів, які доставляють допомогу Україні. Власне, в МЗС України відреагували на заяви про причетність громадян України. Про це говорили польські посадовці, зокрема і прем'єр Туск. Україна рішуче засуджує диверсійні дії, які вчиняються під керівництвом спецслужб Росії в Польщі. МЗС України відреагувало на ці диверсії і повідомило, що спецслужби Росії вербують осіб з паспортом громадян України для здійснення гібридних атак, спрямованих на дестабілізацію ситуації. В коментарі МЗС сказано, що українські дипломати взяли до уваги оприлюднені польськими спецслужбами висновки про встановлення двох громадян України, яких польські слідчі підозрюють у вчиненні під керівництвом російських спецслужб диверсійних дій на польській залізниці. Україна рішуче засуджує такі диверсії, звертаємо увагу на цинізм умисного вербування та використання державою-агресором осіб з паспортом громадянина України для гібридних атак, диверсій і злочинів, спрямованих на дестабілізацію. Росія намагається перекласти провину за свої злочини на українців. Але ми переконані, що партнери України чудово розуміють, що джерелом таких диверсій є саме Російська Федерація.